Житомир знову у жалобі. В останню путь провели ще одного героя – Владислава Воробйова. Чоловік народився у сім'ї військового за межами України. Та ще у дитинстві разом із родиною переїхав до Житомира.
Уже перший клас і навчання Владислав проводив у загальноосвітній школі номер 6, нині це ліцей номер 6. І ви знаєте, так склалося, що вже з дитинства він визначив свій життєвий професійний шлях. Він дуже любив історію і дуже любив право.
Після закінчення школи Владислав здобув освіту у коледжі бізнесу та права, а потім в університеті сучасних знань за спеціальністю право.
Власне, зовсім недавно він закінчив наш Житомирський університет, Державний університет, Житомирська політехніка за спеціальністю державне управління.
Усе своє життя чоловік був активним жителем громади, надавав правову допомогу воїнам і їхнім сім'ям, працював у галузі приватного бізнесу.
Війна змінила плани Владислава, тому що з 2014 року і протягом 15 і 16 року Владислав стояв на захисті батьківщини, добровільно став на захист батьківщини на східних рубежах. Він пройшов найгарячіші точки захисту України. Він неодноразово був відзначений державними та відомчими нагородами.
У 2016 році після поранень Владислава демобілізували за станом здоров'я та через інвалідність унаслідок війни. Тоді він став членом виконавчого комітету Житомирської міськради і паралельно продовжував свою правову діяльність.
Незважаючи на свій стан здоров'я, незважаючи на інвалідність, він з 25 лютого 2022 року на захисті батьківщини. Це була людина одержима у всьому. Якщо це була державна робота, на державній роботі він був відданий до останку. І точно таким же одержимим і відданим він був на війні. Він був там, де було найважче.
Владислав Воробйов захищав нашу державу до останнього подиху. 13 вересня 2024 року воїн загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, син і вся Україна. Вічна слава герою!
На календарі вже середина вересня, а на стовпчику термометра і досі літні температури. Такі погодні умови зберігатимуться упродовж всього тижня.
Вдень на початку тижня стовпчики термометрів підвищуватимуться до 24-26 градусів, і вже від середини до кінця тижня, там буквально на 2 градуси нижче, це в межах 20-25 градусів.
Нічні години також залишатимуться помірно теплими – від 11 до 16 градусів за Цельсієм на початку тижня і від 7 до 12 у кінці.
Опади протягом тижня у нас не очікуються, лише незначна ймовірність такого неістотного дощу буде всередині тижня.
Поривчастий вітер, який жителі міста відчувають протягом кількох днів, незабаром стихне. Стане більш помірним північного та північно-східного напрямку.
Хмарність буде мінливою, буде велика кількість сонячного світла.
У зв'язку з тим, що температури і досі високі, а опади незначні, на території Житомирщини зберігатиметься режим підвищеної пожежної небезпеки.
Тому невпинно закликаємо мешканців громади бережно ставитися до вогню. Знов буде підвищення до 4-5 класу вже буквально з завтрашнього дня.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У рамках шостого туру Української прем'єр-ліги Полісся зійшлося у двобої з рівненським Вересом на центральному стадіоні Житомира. Перший тайм гості розпочали жваво та одразу атакували ворота вовків. Уже на шостій хвилині матчу футболіст рівненського клубу Владислав Шарай зробив подачу з лівого флангу, і Микола Гайдучик головою поцілив у стійку. Від неї м'яч влетів у ворота Полісся.
Верес і створює момент. Ось удар головою! Це Микола Гайдучик, друзі! І це просто розкішний гол!
Ми грали не проти, грали проти дуже якісної команди. Верес, з ними дуже важко грати. Було багато боротьби, і цей перший гол, який ми пропустили, знов таки крос і боротьба. І, ну, Верес футболіст переміг в цій боротьбі, забив гол, молодець. Але це для нас був трошки такий, знаєте, удар по голові, <laughs> щоб ми трошки прокинулись.
Увесь перший тайм Верес тримали контроль над грою. Та у перерві житомирські вовки зібралися з силами та почали активно атакувати рівнян. У результаті зрівняли рахунок.
Хороша передача від Смолякова на Крушинського, той на Назаренка. Назаренко подає! І хто там замикає? Замикає Олексій Гуцуляк. 1-1 на 50-й хвилині. Полісся зрівнює рахунок на старті другого тайму.
Ми програвали, нам хотілося перевернути гру, тим паче ми грали вдома, щоб наші болівальники пораділи сьогодні за команду, за футболістів. Тому у нас не було іншого вибору, як виходити і вигравати.
На 58-й хвилині гри Олександр Назаренко реалізував пенальті, тим самим вивів свою команду вперед.
Пенальті.
Є Назаренко і забиває. Дуже точний удар в кут. Недосяжний для Андрія Кожухаря. 2-1 Полісся попереду в четвертому поспіль матчі забиває Олександр Назаренко. 58 хвилина.
Дуже радий, що це принесло результат, і дуже радий, що в той момент, все ж таки, коли ми розуміли, що суперник теж захоче здобути або змінити розклад на табло, що нам доведеться вистояти, і я дуже радий, що нам вдалося це зробити.
Поліське дербі закінчилося з рахунком 2-1 на користь житомирян. За результатами матчу Полісся зайняло першу сходинку у турнірній таблиці УПЛ і наразі готується до гри з командою ЛНЗ, яка відбудеться 22 вересня.